Що найцінніше у нашому житті? Це здоров'я. Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Ось прибіг до нас пес, чи пробігає мимо. Тим, хто працює на землі, бережіть своє здоров'я. Купляйте техніку для того, щоб полегшити свою працю. Як каже мій син Богдан, не тягайте того чорта за роги, осідлайте його та їздьте на йому. Ми займаємося переобладнанням мотоблоків тракторці на замовлення. Ось такі робимо тракторці з мотоблока. Це з гідравлікою замовлений трактор був, клієнт кинув аванс. Ми зробили тракторця. Зараз тестуємо його, їздимо, юзаємо туди-сюди і буде готовий на віддачу. З гідравлікою, з трьохточкою, з фрезою. Кого цікавить замовлення, придбання такого трактора, пишіть, дзвоніть, телефони, як завжди, в коментарях, і ми там вас чекаємо.